Свіже, дешеве і домашнє. Саме цим українці вируш... з цим вирушають на ярмарки. Там зручно, бо всі продукти можна купити в одному місці. Покупців на ярмарках збирається завжди багато, торговці роблять гарні каси, і всі ніби щасливі і задоволені. Але проблема в тому, що не всі товари на ярмарках справді свіжі і якісні.
Ну і не завжди дешеві. Річ в тім, що деякі продавці, користуючись ажіотажем, скидають прострочку або просто вони нехтують правилами санітарної безпеки. Мовляв, хто там на тому ярмарку буде звертати на це увагу? Беріть молоко, це від корови.
Ага.
Е, до речі, разом із директором Союзу споживачів України паном Максимом Несміяновим наша Каріна Шевченко вирушила в рейд такими столичними торговими майданчиками. Що там побачили чи перевірили? Дивіться далі.
А що ви ховаєте? Дивіться, отак от не можна. А вони його позаморожували, вода, але так мили по- от цю бутилку, що не відмили упакування, ну, це от маркування все.
Ви знаєте, що так не можна зберігати молоко і продавати?
Знаю, а ви такого не робіть.
У пластикових пляшках з-під газованих напоїв продавчиня столичного ярмарку торгує замороженим молоком, яке протягом дня поступово тане. Жінка порушує правила санітарних норм. По-перше, це впливає на якість продукції. По-друге, наливати молоко у вживану тару суворо заборонено через загрозу інфекції. Поруч з палаткою лежать ще з десяток таких самих, але порожніх пляшок.
Дивіться, от ці бутилки десь зібрали. Я не буду казати де, ну, ви бачите, да, отакі.
Але ми, ми не можемо стверджувати, що ця продавчиня їх теж візьме, тому...
Я можу стверджувати, тому що там точно такі ж бутилки. Вони навіть не відмивають оці от наліпки.
Досі трапляються випадки, коли недобросовісні продавці додають у молоко аміак, соду та навіть засіб для миття посуду, щоб воно довше зберігалось. Але цим, каже Максим Несміянов, грішать більше на стихійних ринках. Тому дає пораду: перш ніж купувати, понюхайте продукцію, щоб переконатися, чи немає там незвичного та неприємного запаху. А тара має виглядати ось так.
Молоко, ви бачите, якщо і продається, то фасованій продукції, бачите, кришечки. Тобто цю, цей посуд не збирали десь, не зрозуміло де.
Ось це правильний приклад посуду, да, де зберігати молоко потрібно.
Да, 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 да. Да. Плюс воно, бачите, що воно не відкривалося, воно все герметично зачинено.
Угу. На цьому прилавку в'ялена та сушена риба лежать просто неба у відкритих коробках, які до того ж залишились від якогось іншого товару. Рибу в них переклали. Продавець пояснює, мовляв, оригінальні коробки жирніють, тому товар пересипають в чисті. Але це заборонено. В наметі ми знайшли ящик, на якому маркування співпало. І тут виявилося, що термін придатності цієї риби вичерпався два дні тому.
Вони повинні бути в тій тарі, які вони прийшли. Точка. Ілі воно є, у них должна бути ємкість, куди вони перекладають, а цей маркер зберігають. Все, отак воно виглядає. Це відривається, береться тара, а так воно протерміновано до дев'ятого числа. Два дня протерміновано.
Що будете робити з цим?
Продавати далі.
Продавати далі.
Ну, це просто споживача вибір.
Риба у топі серед потенційно небезпечних продуктів. Якщо вона протермінована або зберігається неналежним чином, є великий ризик отруєння, попереджають фахівці. Але остаточне рішення завжди за покупцями.
Часто купуєте у цієї продавчині?
Кожну неділю стараюсь, <laughs> якщо мені потрібна риба.
Подобається вам риба, так?
Да, я покупаю, купляю тільки тут.
А тут продають заморожену рибу. Холодильника немає, але всі інші вимоги дотримані. Туші не виглядають замороженими повторно. Продавчиня каже, всю цю рибу вдається реалізувати протягом дня. Максим пояснює, завжди можна визначити, скільки часу риба пролежала на прилавку.
Дивіться на зовнішній вигляд, тому що ну, риба, яка вже на перший день так от продається, її можна побачити. Угу. Вона рветься.
Рибу та м'ясо не можна продавати поруч, бо є ризик зараження бактеріями. Але тут біля прилавку з рибою продають саме м'ясо. Як виявилося, таке розташування товарів погодила адміністрація. Щоправда, продавчиня м'яса теж дотримується майже всіх санітарних вимог. Вона працює у рукавичках, але не має дерев'яних дощечок для нарізки.
Людина, щоб ми не задавала лишніх питань, от одразу сюди поставила чек про оплату і перевірку. Ти бачиш? Щоб ми не конфліктували і бачили одразу, що м'ясо перевірене, да, що воно безпечне.
Максим Несміянов пояснює, у продавця має бути спеціальна дерев'яна дошка для нарізки, яку регулярно дезінфікують. А щоб переконатися, що м'ясо якісне, треба просити показати лабораторну печатку на туші та документи від Держспоживслужби.
Печатка є, це, це саме, лабораторія ринок Лук'янівка.
Вже на іншому ярмарку ми побачили у продажі заборонений товар – сосиски, які грілися під сонцем та ще й без вказаного терміну придатності. А це вже адміністративне правопорушення.
Та тут немає дати.
Вжити до...
Немає. Партії немає. Навіть якщо людина зараз надасть документи, партії немає, отсюда це зроблено незрозуміло коли і не зрозуміло, яка партія.
А я перепрошую, ви знаєте, у вас тут сосиски, вони взагалі без дати виготовлення і без кінцевого.
Ми беремо з завода.
Так а, зав... а завод что даты не ставит?
Розумієте? Ось документ.
А это ничего не дает, это не дает.
Це документ.
То, що ви купляли.
Якщо ви знайшли порушення норм торгівлі, недотримання санітарних вимог, зверніться до адміністрації ярмарку, яка зобов'язана перевірити скаргу та прилавок продавця. А ще не соромтесь просити у продавців документи на продукцію. Ви маєте на це право.